Приїхало до мене сьогодні скло, вітровичок. Дякуючи каналу VITALII Мотогараж UA. Там у нього була ссылка на магазин. Зараз розпакуємо, подивимось, що воно таке. В комплекті отакий <clears throat> пакуночок. Ну так, комплектація нічого собі, ключики. Універсальне кріплення на руль. Мені подобається. Руль у нас повністю чорний. То це, мабуть, можна буде покрасити теж, <clears throat> пофарбувати в чорний, щоб воно виглядало більш нормально. Скло. Що мені сподобалось вітровичок, то у нього, дивіться, як гарно підходять кути. Зняти рідне скло і поставити ось це. Просверлити отвір внизу. І я думаю, буде виглядати норм. Спробуємо. Ось така штука вийшла. Так, кріплення. Кріплення це алюміній. Ці стойки сталь, повністю сталеве. Скло, ну, дійсно схоже на полікарбонат, не оргстекло. 4 мм товщина. Доволі жорстко стоїть. Ніде не тіліпається. Вигляд, контур скла мені подобається. От тут так нормально вроді виглядає. Як я сиджу, то воно мені на рівні носа. Ну, зараз буде ходові іспити та подивимося, як воно буде.
Вітровик. Крутив, вертів я його по-всякому. Ставив нижче, ставив вище. Зупинився на ось такому варіанті. Зняв штатне скло. Пробував наверх просто на це скло його ставити. Ну, теж такий вигляд не дуже і багато було піддувало повітря знизу. Також його піднімав, пробував вище трошки ставити. Теж отут багато було піддувало повітря і турбулентність була така за склом, що футболку здирало. Ось такий варіант мені сподобався найбільше. Одне кріплення зробив знизу ще винтом. Тримається міцно. Досить. Виглядає досить теж пристойно. Повністю від потоку повітря не закриває. Десь в голову приходиться так. Ну, грудина вся нижня частина тіла, десь до початку шолома. Нормально. Нормально, все прикрите. Потрібно буде ще ставити, правда, дефлектор наверх. Спробую. Ось зробив таку приспособку. Феном. Феном продуваю. Температура десь 160 градусів для акрила. Другою рукою придавлюю перчатки, і все так воно згинається. Ось що в мене вийшло. Кріплення зроблено те, що під ногами валялось. Залишилося це все пофарбувати, зібрати і завтра буду перевіряти, що вийшло. Ось такий вийшов у мене дефлектор. Є у нього варіант регулювання. Планочка 30 мм. Зараз вона стоїть в нижньому положенні. Можна підняти так само верхнє, посередині, або взагалі оцю планочку зняти і поставити напряму на хомут. Тобто в параметрах 60 мм вверх-вниз воно регулюється. Зроблено, як ви бачили, з того, що валялось під ногами.
Винти зараз такі, там вже під ногами що знайшов, то поставив, потім поставлю сюди болти під шестигранний ключ. Ну, ось так буду пробувати. Буду пробувати вже регулювати з часом, що воно там виходить. По захисту пізніше викладу. Погрався я з дефлектором, знайшов оптимальне положення. От десь отак воно в мене виглядає зараз. Якраз можна їхати з відкритим візором. До 110 розганявся, комфортно, в голову не попадає. Саморобне кріплення та стекло. Саме дефлектор з куска акрила. Кріплення з металобрухту, що валявся під ногами, там кусок уголка, ще якогось листового металу. Ну, ось так воно здалеку. Може, комусь вигляд не дуже сподобається, але комфортно. Зовсім не задуває нікуди. Ще потрібно зробити, якісь придумати лопухи для рук. І буде взагалі чудово.